першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступає у дію оновлений закон про О С Ц П В. Вартість полісу автоцивілки на цей автомобіль до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вартість полісу у тій самій страховій компанії від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Закон про О С Ц П В з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року передбачає суттєві покращення умов страхування, що неминуче призводить до підвищення вартості полісу. Зараз коротко, але по суті розповім про основні зміни. Скасування франшизи. Нагадаю, франшиза – це частина збитку, яку не платить страхова компанія. Розмір франшизи міг бути від нуля до трьох тисяч двохсот гривень. Тож нерідко траплялась така ситуація. Винуватець Д Т П ухилявся від оплати франшизи. Таким чином, потерпілий фактично отримував неповну компенсацію. Так, він міг подати до суду, але враховуючи час, судові витрати, це було, м'яко кажучи, незручно. Тепер по всім новим полісам франшиза нуль. Збільшення лімітів відшкодування. Раніше сто шістдесят тисяч гривень майно, триста двадцять тисяч життя здоров'я. Тепер двісті п'ятдесят тисяч майно, п'ятсот тисяч життя здоров'я. Також передбачено поступове їх збільшення, збільшення лімітів. Виплата без зносу. У цій статті детально описано, на які автомобілі по старим нормам передбачена виплата зі зносом. Посилання залишу в описі. Це все ще актуально для полісів, що було оформлено з січня до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож такі поліси повністю зникнуть до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що таке виплата зі зносом простими словами? Це коли вартість запасних частин компенсується частково. У переважній частині випадків розмір зносу складає шістдесят-сімдесят відсотків. Приклад виплати зі зносом, приклад виплати без зносу. По новим полісам виплата відбувається без урахування зносу. Але на автомобілі віком до п'яти років передбачено запасні частини, дозволених заводом-виробником, так звані оригінальні запчастини. Для автомобілів віком більше п'яти років передбачено запасні частини, дозволені заводом-виробником або що відповідають технічним характеристикам такого транспортного засобу та є аналогом оригінальних складових частин. Раніше страхова компанія компенсувала збиток і фактично не була зобов'язана надати С Т О, що відновить авто. Так, деякі страховики надавали цей сервіс, але вони не були зобов'язані це робити. Тепер страхова компанія зобов'язана надати три варіанти С Т О в межах ста п'ятдесяти кілометрів від місця проживання потерпілого. Якщо транспортний засіб на гарантії, то на вимогу потерпілого має бути визначений авторизований сервісний центр відповідного виробника.
Скасування ліміту страхового відшкодування за Європротоколом. До впровадження нового закону страхова виплата, оформлена за допомогою Європротоколу, обмежувалась лімітом у вісімдесят тисяч гривень. Після впровадження нового закону ліміт відшкодування буде у межах страхової суми, тобто двісті п'ятдесят тисяч гривень по новим полісам, сто шістдесят тисяч гривень по старим полісам. Скорочення терміну виплати. Раніше на це у страховика була до дев'яноста днів після написання потерпілим заяву про страхове відшкодування. Тепер цей термін до шістдесяти днів. Про зміни для пільгових категорій громадян дивіться в окремому відео, посилання в описі. Пряме врегулювання страхового випадку для всіх страхових компаній. Тобто тепер потерпілий може зробити вибір: отримати виплату у страховій компанії винуватця Д Т П або отримати виплату у своїй компанії, де він придбав поліс автоцивілки. Тож, для клієнта вкрай важливо, в якій саме компанії придбати поліс. Звертайтесь за цим номером, якщо потрібна консультація з цього питання. Відміна паперових полісів. Тепер поліси автоцивілки укладаються виключно в електронній формі. Наявність автоцивілки будуть перевіряти частіше. Відповідно до прийнятого нового закону, поліція має право перевіряти наявність полісу у таких випадках: під час нагляду за дорожнім рухом, у тому числі шляхом автофіксації, під час оформлення документів щодо порушень правила дорожнього руху, під час оформлення матеріалів Д Т П. Раніше було тільки при складанні протоколів щодо порушень правил дорожнього руху та при оформленні матеріалів Д Т П. Вільне ціноутворення. На цю тему можна зняти окремий довгий випуск. Але якщо говорити коротко, тепер на тариф впливатиме більше факторів, таких як рік випуску автомобіля, марка, модель автомобіля, вік водіїв тощо. Тобто, якщо ваш автомобіль старше за п'ять років, у вас гарна страхова історія і стаж керування, поліс коштуватиме дешевше. Зараз дам відповіді на розповсюджені питання. Мій поліс закінчує дію на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не хочу платити по новим тарифам. Як зекономити? Ви можете оформити поліс з початком дії у дві тисячі двадцять четвертому році. Оформити такий поліс потрібно до тридцятого дванадцятого двадцять четвертого. Тож початок дії буде з наступного дня, саме тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Таким чином ви зможете придбати поліс по старим тарифам і відповідно старим умовам страхування.
Я ніколи не оформлював електронний поліс. Як це зробити? Звертайтесь за цим телефоном. Запропонуємо гарну ціну і просте, безпечне оформлення. Чи потрібно оформлювати новий поліс, якщо діє старий? Ні, всі старі поліси діють до моменту закінчення. Як зміни в умовах вплинуть на ціну полісу? Точно дати відповідь на це питання зможе статистика за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож зараз відповідь на це питання лише прогноз. На мою думку, ціна полісу на автомобілі віком до п'яти років, років будуть вищі у два-два з половиною рази. В деяких випадках, якщо це, скажімо, бі ем ве, що обслуговується на Баварії, може бути дорожче і у чотири рази, в деяких страхових компаніях, звичайно. Для автомобілів, вік яких більше за п'ять років, ціна зросте в один і вісім-два рази. Якщо раніше клієнт купував поліс франшизу більше нуля, різниця у ціни буде ще більше. Бажаєте отримати реальну, справжню, непідтасовану знижку на автоцивілку до двадцяти відсотків? Звертайтесь за контактами нижче. Або заповніть заявку на сайті. Підписуйтесь на канал, на все добре!